Доброго дня, шановні українські аграрії, вибачайте, без мікрофона, бо вже сів. <laughs> Дивіться, е, пшениця. Е, Час посіву п'ятнадцятого числа ми почали сіяти, ой, тридцять першого серпня ми почали сіяти цю пшеницю. Попередник ріпак озимий. Ріпак озимий, тут було більше чотирьох тонн врожайності. Чесно, брехати не буду далі, скільки там точно, ну, більше чотирьох. Тому що, ну, саме село Іваниця, воно закрилося там щось під сорок п'ять центнерів з гектара. Так що, що можу сказати? Ну, ми сіяли кінцеву густоту, тому що дощик, я вам скажу, щоб пішла, і ви можете побачити, де були опади, да? Ну, де була волога, то така пшеничка. Де ось от, а де не було вологи, ось бачите? Ось, наприклад, недавно видно жовтнева, да? Жовтнева зійшла, а це вереснева. Тобто воно теж було нерівномірне таке, там вискочило, там не вискочило. тридцять першого серпня почали сіяти, колеги. І вона ось тільки-тільки повилазила. Тобто густота вже є. Хто каже, там треба чекати кущення. Оцей посів зроблений, колеги, я ж нагадую, да? По великому рахунку. Ось, бачите, і не глибоко воно тут заробилося. Цей посів посіяно тридцять першого серпня. Серпня. Не то, що там хтось розповідає, там треба кущення, будемо чекати. А яке те кущення? Коли ще раніше було сіяти, коли вона посіяна, ця рослинка, оце зерничко кинуто тридцять першого серпня. А хтось мені розповідає, треба кущення. Коли, коли все ідеально, я можу погодитися. Коли жопа, вибачте за слово, з опадами, то я не погоджуюсь на рахунок отаку, отаких екстримів. І ті, хто е, мало сіяли і пізно сіяли, ну, успіхів вам, що можу побажати тільки. Але стратегія у нас така, у кожного своя стратегія. Головний результат – є біда на гектар. Запрошую до співпраці, коли, тому що ми, надіюсь, розуміємо, як працюємо. Принаймні, ви можете брати приклад або виносити з, на, з нашої ситуації свої висновки та свої уроки, розумієте? Ліпше, коли хтось помиляється, а ви зробите так, щоб ви менше помилялися. Так що, change or die, успіхів вам!